Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні, в жаркий вересневий день, я хочу половити коропа. Чесно кажучи, не сильно хочеться в плюс 40 лізти десь в забродах в очерет, чи тим більше шукати щуку, плаваючи на такому сонці з лодки. Тому, поки є можливість ловити рибу, нещодавно я знайшов нову річку з дуже грубими коропами. Я весь рік, весь сезон чекав, що в мене будуть клювати коропи по 3 кг на поплавець. І я знайшов це місце. І вже відзняв тут декілька просто чудових відео. Тому потрібно користуватися такою можливістю, адже вона випадає в нас раз в сезон, якийсь тиждень, що вони поклюють і на цьому буде кінець. Тому я по максимуму тут хочу вижити ще декілька цікавих фільмів. Цього тижня було багато в мене обновок, багато посилок. Приїхало 3 коробочки з кормами і ще дещо цікавіше. Про все по порядку. На вересень я замовив собі трішечки сипучки, буквально декілька пачок. Нам цього вистачить, щоб відзняти всі відео до кінця місяця. Замовив собі довгорозчинного пелету, який в мене круто працює протягом вже 4 років. І замовив собі, звичайно, зернових, без яких жодна рибалочка, в принципі, не може бути. Ось такі 3 посилочки по кормам мені приїхало. І ще одна, четверта посилочка. Це посилочка, яка стосується нашої зйомки. Я собі замовив нову камеру. Наступні всі відео будуть трішечки з іншою картинкою. Ось моя новенька камера DJI Osmo 5. Будемо тестувати, будемо знімати. Ну, так, по обзорчикам, вроді би нічого, непогано виглядає. Цікава картинка, є деякі переваги з моєю минулою камерою. Довше тримає акумулятор, більш краща картинка в сонячні дні і більш краща картинка в темні дні. Буває часто десь вечором рибалю на спінінг, коли сонечко сідає, рибка ще нормально клює, а камера вже, ну, знаєте, не сильно добре показує. Тому ось така обновочка сьогодні у нас. Зараз будемо діставати і мішати прикормочку, без якої неможлива жодна рибалка. Зараз ми замішаємо якусь свою фішечну прикормку. Чому я не можу вчепити це кріплення? Тому що не з цієї сторони я його чіпляю. Все, ми готові. І тепер зараз по прикормці пройдемось швиденько, що сьогодні я взяв на цю рибалку. Ви вже бачили пелети. Да, сьогодні прикормка буде трішечки відрізнятися. У мене є вже пелети.
Дуже гарно в даному місці працює солодкий смак, полуниці, сливки, шовковиці. Тому 11 мм Carptronic полуниця. Це довгорозчинний пелет, який розчиняється 3 годинки. Він довгий час буде затримувати коропчука на точці. Ось такий великий пелет. Це сельчик, також з компанії Carptronic. Кукурудзяна сипучка, преміум, інтеркриль, мука. Це також одне з відкриттів моїх недавніх, адже нею я почав користуватися лише останні 2 місяці. І ви бачите, результати мої покращились, тому є в цьому сенс дійсно. Полуниця ще один мілкий пелет для швидкого старту і залишки трикабейсовське зерно. Найкращі зернові — це трикабейс. На них клює завжди. Немає краще, є дорожче, є дешевше. Слоган, який працює дуже добре. Тут в мене горох і пшеничка. Зараз це замішаю і добавлю ще один такий фінальний штрих, який я вам також покажу. Дуже цікавий запах вийшов. Запах, в першу чергу, видніється сипухи, кукурудзяно-медова сипуха і плюс CSL. CSL – це також кукурузка, але забродивша кукурузка. І в мене перемішався запах такої солодкої медової кукурузи з цим CSL-чиком, забродившої кукурузки. І дуже цікаве поєднання. Так, що я хочу вам сказати. Щоб покращити час підходу риби на точку, є ще один компонент. В останніх рибалках ви його не бачили, тому що в мене він закінчився, а я використовую його лише з одного виробника. Якраз замовляв пелети собі і замовив флюрогель. Флюрогель від компанії Carptronic. Тут у мене є різних 4 кольори: це полуниця, сливка, креветка та кукурузка. Що ми сьогодні використаємо, можна, в принципі, полуницю зіграти. Я думаю, що однакові атрактанти мають бути і суміші добавок в цьому ліквіді і в пелету, тому що виробник все-таки один. Що таке флюро? Флюро – це величезна димка, яка просто буде падати в нас зверху донизу, відповідно певного кольору. Це може бути помаранчевий яскравий, червоний, білий буває, жовтий і так далі. Тобто це шлейф, величезний сигнал, підсвітка для риби, куди потрібно їй йти. Адже для риби важливо не тільки смакові рецептори, те, що має на запах, а й візуальний контакт. Вона бачить, ага, п'ятно там, значить пахне звідти, і гайда туди. Тому дана штука може покращити саме час підходу риби на точку. Якщо в минулих рибалках без флюро в мене короп підходив там годинка 10, годинка, то сьогодні він може прийти за 40-30 хвилин. Так, з флюро полуничне сьогодні буде. Виливаю пів баночки, баночка 60 мл, 30 виливаю, ще раз переколочую, мішаю шарі і гайда.
Все, я пішов кормити. Ми вже на вимостці. Сьогодні також буде, можна сказати, підвечірня рибалочка. Сонечко буде скоро ховатися. Можливо, вдень клює краще, але просто я не можу сидіти на ньому, нічого не робити. Тому нехай буде гірший кльов, але ми йдемо під вечір. Мішаємо кульки з флюриком і будемо кормити рибку. Так, у нас перші кадри з нової камери. Окрім інтеркрильської сипучки, я замовив ще деякі нові попапчики. Сливка в мене була. Ось, наприклад, креветочка 8 мм. Чесник. Цікаво, 8 мм. Десятка в мене вже працювала в цьому році. Вісімку ще не пробував. І шовковиця також 8 мм. Як завжди, по класиці всі смаки мають два кольори. Це дуже-дуже жирний плюс. Відразу ми зараз почнемо з цих новинок, будемо їх тестувати. Та нехай буде креветка, не знаю. Я впевнений, що вони всі будуть класно у нас ловити рибку. Сьогодні, як ви поняли, ловимо на попапчик, на картоплю. Відосик зняли. Все класно. Хочеться тепер половити на те, що мені більше подобається, а не те, що хочуть бачити більше глядачі. Попап я більше вірю, чим в картоплю, тому що він наловив багато великих коропів. Для поплавця це дуже великі коропи. Тому і хочеться дістати ще один раз на прощання в цьому році якусь трієчку, знаєте, щоб красиво піти закрити сезон. Виставляємо попап декілька сантиметрів від дна і будемо зараз закидати. Були коментарі по оснащенню. Детальніше дай нам по оснащенню. А що тут давати? Ліску я говорив в минулому відео, 0,28 ліска Smart. Відкриття цього сезону просто. Поплавці брейновські, по 2 грамчика я ставлю. Різні гачки, це або корда, тому що в мене зараз закінчилася Brain Strong, або Brain Strong. Гачок має бути 8-6 розміру, дуже якісний, гострий. Він має тримати вас довго за точку. Та й все. Та й немає що говорити. Повідця ніякого немає, все просто напряму. Повідець в короповій ловлі не використовую, адже це слабке місце. Саме в тому місці будуть і рватися всі ваші коропи.
Тому в такій рибалці просто беру гарну ліску, не ставлю 0,40, щоб вона була крепка, а купую ліску дорогу, ну 0,30. І все. 0,30 ліску короп спокійно бере. Якщо ліска більше 0,30, все, він не буде клювати. 0,33, 0,35 – це не короповий варіант, ви нічого ловити не будете. Так, в принципі, і кінець. Секрети то закінчилися. Немає що по поводу оснащення мені додати. Має бути якісна ліска 0,30, має бути якісний поплавець з довгою ніжкою, щоб він тримав нас хвильку. І має бути класний гачок. Пачка гачків має коштувати 300 гривень. Все. Тоді у вас буде риба на березі. Так. Перший пішов, як то кажуть. Топимо лісочку. Лісочка чудова, тонеть. Обов'язково має бути лісочка тонуюча. Це також важливий елемент такій рибалці, тому що осінь, повно листя, воно пливає і просто стягує вашу ліску, ви будете перезакидати кожну хвилину. Це настільки бісить. Тому лісочку вибирайте так, гарненько. Хтось уже смикає. Хто це був? Креветка, да? І криль-криль вже була потяжка. Ну, бачите, я довго говорив, сидів на березі, і рибка на точку вже підійшла. Зараз ми зіжмемо грузика, тому що він їздить. І будемо закидати другу вудочку. Щось він тут не хоче триматися в мене. Нічого страшного. Хай тримається, як є. Добре, що прилетів комент за оснащення, адже це для мене здається все простим, прозорим, я розумію все, як має бути. Але так логічно подумавши, то дійсно багато хто може не знати, що ліска має бути тонуюча у вас, що має бути оплавець довгою ніжкою, що повідець лучше не ставити, а просто купити дорогу ліску класну. Має бути гарний гачок. Дійсно, ця інформація комусь допоможе ловити своїх перших коропів. Тому добре, що прилетів такий комент, буду час від часу про оснащення проговорювати, тому що це важливо, але воно настільки просте все, розумієте, що я на цьому не зациклювався. Це дуже цілком все логічно і просто. Но початківці дійсно цього знати не можуть. Тому користуйтеся даною інформацією. Вийшов на берег, трішечки постою в холодочку. Чекаю, сонечко вже ховається потрішки, зараз будемо повертатися, вже без сонця будемо ловити. Планую ловити 3 години, не більше, максимум 3 години, довше я не буду. За минулих 3 рибалки я ловив 3 години кожного разу, було 3 коропа, 3 коропа і 2 коропа. Тому сьогодні буде 1-2, мені буде достатньо. Задача просто протестувати нову камеру, Розповісти вам про новинки, розповісти вам про монтаж, який я використовую, і зловити якогось одного коропа. Сподіваюся, що у нас все вийде, правда? З такими гарними кормами, думаю, шанси є в нас великі. Рибка на точці вже є, тому що мої поплавці вже легенько-легенько ходять вліво-вправо. Це поки не короп, це карасик, але і за карасиком відразу підходить коропчик, тому це вже дуже гарний знак для нас. Є. Ух ти, гад. Хороша рибулечка. Уф. Новинка Інтеркриль спрацювала. Ай-яй-яй, гарний короп за 2 кілограми. Блін, чому зійшов? Перша покльовочка. Накінець дочекалася. Дуже багато карася на точці, коропа взагалі не було видно. А це бачу, поплавець полетів. І в нас холоста клювачка. Гачок класний, гострий. Нема сенсу його замінювати. Ну, почин є. Я думаю, ви бачили, да? Цей упорчик сильний. Риба важка, риба здорова, вже переловив багато, тому сміло кажу, що 2+. Великий, знову був великий коробчук. Перші 1,5 години рибалки я присвятив тесту. Тестую нові попапи. У мене є стрикабейси нові, які я ще не розловив. Ось нові інтеркриль приїхали. Тому і думаю, такий слабенький результат. Адже я не ставив те, що точно в даному місці вже працює, що ми вже підібрали. А продовжу просто до кінця свої експерименти. Шукаю ще щось цікаве, що ж буде працювати. А зараз саме час поставити вже щось те, що ми напрацювали. Наприклад, це може бути у нас ось така шовковиця. Зараз вже закинемо на те, на що було спіймано декілька величезних коропів. І подивимось на ефект. Новинку, до речі, також розловив, бачили, покльовка була. Пора зараз переходити вже на перевірені 100%, адже просто може риби сьогодні не бути, якщо я займуся далі тестами. Хе-хе. Та, звичайно, буде хтось. Ну, знаєте, коли приманка вже робоча, коли вони вже ловили, то віра є, і з вірою приходить риба. Тому зараз ставлю вже свої перевірені. І будемо показувати вам першого коропа в кадрі. Пора вже дістати, вже 1,5 години без риби. Має вже скоро бути десь. Є, накінець-то. Накінець-то, ще один. Не сходити. Не сходити.
Чудова рибка. Думаю, десь 1,5 кілограмчика по відчуттям. Не нагулявся ще. Ще хоче трішки погуляти маленький. Бачите, я поставив вже насадки перевірені. Бляха, який крепкий. Диви. Диви, що робить. Це капець просто. Жахи, да? Опа. Фух. Фух. Ну, все супер. Сьогодні ми відкриваємось першим коробчуком. Перший був 100% більший, тому що вже навчився по виважуванні відрізняти їхній розмір. Сказав вам півторушка, ось вам півторушка, трішечки більший. А перший то добре вперся і відразу зійшов. Десь, може, 2200, 2,5, ну, хороший був перший. Але я рахую, що це також великий короп для такої ловлі, адже ви бачите, що він творить. В кінці, як дав джазу, міг і цей зійти, але не зійшов. Опа. Красавчик. Хорошенький коробчучок у нас є. Ні, більше, ніж півтора, певно. Нормально. Скільки в мене часу пройшло? У мене пройшло 2,5 години після закорму. І <laughs> перша риба є. Ще якусь годинку посидимо по класці вже. Зараз я викину залишки прикорму нашого і, можливо, ще якесь одне клювака. Може, нічого й не буде, не знаю. В будь-якому випадку я відпочив, на природі подумав, інформацію вам надав і коропа на пожарочку забрав. Репчик зачитав, Golden Fish вудки змотав і додому уї. Коротше, ще трішки я так зроблю. Спрацював у нас смак мед. Прикормка медово-кукурудзяна, і не дивно, що саме мед дає нам цю клюваку. Перша покльовка була на креветку, а друга вже успішна на мед. Я замінив гачка, поставив нового з пачки. О, хтось знову таки притоплює. І на новий гачок сходу вже немає. Здається, що БУ гачок, на якого було спіймано декілька коропів, він повністю гострий. Але це не так. З кожною рибкою гачок як-не-як затуплюється, тому потрібно після риболовлі замінювати гачки. І через те у вас буде успішна реалізація. А то ви дивитесь моє відео і бачите, що там короп за коропом не сходить, на берег витягається. Тому що після кожної рибалки я замінюю гачок.
Ну, трішечки, можливо, для когось затратно, але ну, потрібно чимось тут нам жертвувати. Клює! Це був короп. Це був короп, тому що коропова клювака, різкий підхід поплавця в лілії. Пішов, потонув, але холоста. Не засів. Прикиньте, один за одним просто. Я в шоці. Два коропа за минуту. Що це таке? Зараз буду перезакидати. Мед знову, 3KB мед 8 мм. Два коропа в ряд. Півгодинки ще посидів. Норма вичерпана, 3 години ми провели. І на цьому моменті можемо прощатись. Хочу нагадати всім, що на каналі відбуваються конкурси. Якщо відео набирає 8 тисяч переглядів з вересня по грудень, то у нас буде крутий розіграш в наступному відео. І ще одна фішка, яку я придумав на минулій рибалці. Якщо ми доб'ємо 20 тисяч підписників до кінця цього року, то я розіграю якусь гарну річ. Наприклад, котушку Shimano. Не Shimano FX за 1000 гривень, а котушку Shimano нормально. Тому у вас є можливість лутати призи і суперпризи в кожному відео. А на сьогодні буду прощатись. Рибалочкою задоволений, чудові 3 години, обкатка нового апарату, обкатка з рибою, на гачках два гарних коропи, було ще декілька холостих покльовок, карасі нигають, холості постійно ось так поплавцем крутять, але не можу взяти того попапчика. То я їх підсікаю, відганяю. Загально все добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосик, пересилайте відео друзям, нехай воно набирає гарні перегляди. І я з вами прощаюсь до нового відео на каналі Golden Fish. Наступне відео, думаю, що буде з якимось велетенським карасиком. Адже пора трішечки нам змінити обстановочку і половити когось іншого. Або рибалка буде на коропа, ну в іншому місці. Це нехай відпочиває. Тут ми дали жару доброго.